Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми підводимо підсумки розіграшу від аккаунта S P L Pro Official та JRL Україна. Ми підводимо підсумки розіграшу лімітованій серії машинки JRL Onyx White Santa Claus Limited Edition. Які були умови? Умови були максимально прості: це підписатись на аккаунти JRL Україна та S P L Pro Official, залишити вподобайку на даній публікації і залишити коментар із відміткою друга через символ собачка. Ну, приємним бонусом було те, що за поширення розіграшу в сторіс із відміткою аккаунтів дарувалася ще додатково е, знижка на продукцію е, сто гривень. Цей бонус був не обов'язковий, тобто його можна було за бажанням робити. І е, була е, таке пере-, попередження, що нещодавно створені сторінки, закриті сторінки, сторінки магазинів не беруть участі. І двадцять дев'ятого числа, якраз сьогодні, ми визначаємо переможця. Отже, у нас є наразі дев'ять тисяч сімсот тридцять сім коментарів і дві тисячі лайків. Отже, починаємо визначати переможця. Натискаємо старт. Наразі система опрацьовує всі коментарі, і буквально через пару хвилин ми дізнаємося, хто ж саме стане переможцем даного розіграшу. Наразі вже система опрацювала двадцять п'ять відсотків всіх коментарів.
Лишилося буквально ще дві хвилини до оголошення переможця. Система опрацювала вже більше ніж п'ятдесят відсотків всіх коментарів. Система опрацювала вже більше ніж сімдесят сім відсотків коментарів і лишилась одна хвилина до визначення переможця розіграшу. І переможцем розіграшу стає пані Наталія. Але нам потрібно перевірити, чи вона виконала всі умови. Крім того, що вона залишила коментар, вона має бути також підписана на наші сторінки S P L Pro Official Підписка є і на JRL Україна. І на JRL Україна також підписана. Пані Наталія, ми вас вітаємо. Наш менеджер з вами зв'яжеться для уточнення деталей. Всім іншим дуже дякуємо за участь. Дуже приємно, що ви взяли участь в даному розіграші. До нових зустрічей та нових розіграшів разом з S P L Pro Official та JRL Україна. До побачення.